Фізкультхвилинка «Ми добрі діти». Якщо ви допомагаєте мамі мити посуд, тричі сплесніть у долоні. Так. Якщо ви не галасуєте, коли хтось відпочиває, посмикайте себе за вушка. Якщо ви не насміхаєтеся з чужого горя, погладьте себе по голові. Добре. Якщо ви дбаєте про дерева і квіти, підійміть праву руку. Молодці. Якщо ви допомагаєте друзям у біді, підійміть обидві ручки. Молодці. Якщо ви захищаєте слабких, допомагаєте їм, покладіть руку на серце. Розумашечки. Якщо ви слухаєтеся батьків, вчителів, почухайте носики. Молодці. Якщо ви хочете бути добрими людьми, <clears throat> скажіть голосно: «Добро починається з мене».
Добро починається з мене.